І так, добрий вечір, шановні пані та панове. Вітаю вас на каналі Українського Гіка Павла. До речі, давно не бачились, давно не чулись, а все тому, що я прийшов не сам. По-перше, зі мною кішечка Елой. Ось вона, бачите, під'їдає свою ковбасочку. А по-друге, у мене є непогані новини, які ми зараз дуже швидесенько, так знаєте, можливо, пробіжимось по ним. Ну, не будемо сильно дуже загострювати нашу увагу, але я думаю, що поки наш, наші люди підтягуються, можна буде обсудити суперпотужну новину про нові Xbox, про нові контролери, про все оновлене і все цікаве. Так що, якщо кому цікаво, можете прямо зараз протиснути вподобайку, написати шалений коментар. З'явилася інфушечка, що Xbox проміжні все ж таки будуть, все ж таки будуть Xbox проміжні. І що це за Xbox, зараз ми з вами будемо дізнаватись, тому що інформація дуже цікава, і саме головне, що це перевірена інформація. Це не якийсь вброс, це не якась така штука, якої може і не бути. Це реально затверджені документально плани компанії Microsoft на випуск нових консолей. І я вам одразу хочу сказати, що нові консолі вже вийдуть у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо у когось є бажання купити Xbox Series S або Series X, і людина не впевнена і думає, може ще трішечки почекати, може і варто трішечки почекати. І заголовочок, як ви бачите, так і написано. Новий Xbox у дві тисячі двадцять четвертому році. Microsoft готує циліндричний Xbox Series X на два терабайта без приводу. І так, з'явилася інформація під час засідання, що Microsoft у дві тисячі двадцять четвертому році все ж таки планує оновити свої консолі Xbox. Але що цікаво, все ж таки Microsoft не хоче цей раз робити про-версії консолей, які я от знаю, що в народі, знаєте, Соньку прошку ще очікують, тому що, ну кажуть, там є ексклюзиви, хочеться пограти, а от Xbox якось я побачив, що негативно люди сприймають і не хочуть про консоль. От всі хочуть, знаєте, щоб дешевше ес ікс був, щоб без привода ес ікс був, це логічно. І от якраз таки компанія Microsoft і хоче зробити нам нарешті Xbox Series X без приводу, який буде мати циліндричну форму. Просто подивіться на цього молодця, як він буде прикольно виглядати. Просто подивіться. Він реально, ну, виглядає, як на мій смак, феноменально офігезно. Просто дуже солідно, дуже красиво. Попереду у нас ю ес бі-шечка, попереду у нас кнопка живлення, зверху у нас іде решітка, зверху у нас іде решіточка, ну, в принципі, як на консолі ес ікс. А знизу, як я вже розумію, у нас іде підсос холодного повітря. Так що консоль буде називатися Xbox Series X, вона замінить стандартну версію консолі, ну і буде позначатись як рефреш, що з англійської перекладається як оновлена консоль. Якщо ви не знали, я вам повідомляю цю інформацію. Що із цікавого? Що із цікавого в цій консолі буде? Ну, як ви вже зрозуміли, привод вона втратить, на жаль, приводу у неї не буде.
І замість приводу компанія Microsoft нам докладе цікавих фішок. Наприклад, вона, звісно, оновить інтерфейси Bluetooth до версії п'ять два, що дозволить нам до Xbox конектити сучасні гаджети по типу якихось навушників, по типу, можливо, якоїсь, е, знаєте, ну, скажімо так, геймпадів, можливо, якихось, можливо, якоїсь ще додаткової периферії, наприклад, мікрофони, може, веб-камери будуть на, на Bluetooth, я не знаю. Але буде оновлений інтерфейс до останньої версії п'ять два, це дуже потужно. Також Wi-Fi модуль буде оновлений до версії шість і, що дозволить дуже сильно розганяти швидкість інтернету, ну і у нас закачка ще на порядок буде більш класно працювати. Далі, далі. Саме цікаве, що ця консолька буде споживати менш, менше енергії. До п'ятнадцяти відсотків вона буде менше споживати, а значить, <clears throat> навіть в Low Energy Mode вона буде до двадцяти відсотків менше споживати. Хоча я хочу сказати, сам Xbox Series X, а він, в принципі, якщо порівнювати з PlayStation п'ять, то він небагато споживає і це досить економна консоль. Я колись на каналі робив вже тести, як грати без світла, і ми там на своєму досвіді, ну, вже дізналися інформацію, що Xbox Series X, він взагалі не такий е, споживчий, як PlayStation п'ять. PlayStation п'ять прям набагато-набагато більше, особливо під навантаженням, вона прям смокче електричество дуже-дуже сильно, електроенергію. Так, а, значить, значить, ну, звісно, у нас процесор виконано за шестинанометровим процесом і має зменшитись на п'ятнадцять відсотків енергоспоживання, те, що я й казав. Так, значить, ідемо далі. Що саме цікаве? Це, в принципі, інформація, яка ви можете її подивитись, сказати: Павло, якась фігня, ну, типа, таке оновлення, та ж сама ціна, п'ятсот баксів, нібито нічого такого, знаєш, і немає. Залізо те саме, єдине, що дуже приємно, єдине, що дуже приємно, те, що у нас тепер замість дисковода у нас буде цілих два терабайта ес ес ді, а я хочу сказати, що для Game Pass це просто офігеть яка штука, офігеть яка штука, тому що на PlayStation у нас е, немає так багато Day One релізів, а на Xbox в Game Pass зараз прямо залітає дуже-дуже багато ігор. І хочеться все це поставити, все це промацати. Ну і на Xbox Series S, на базовій консолі, оті триста шістдесят гігабайт, які доступні, ну це зараз виглядає просто сміхотворно. Так, можна з цією пам'яттю виживати, щось удаляти, щось доінсталювати, це все можна робити, але от я хочу сказати, що два терабайта на оцій версії консолі ес ікс Refresh це буде те, що треба. Це буде справді добротний апдейт, дуже класний. Так що я думаю, що якщо люди зараз ще не купили ес ікс, можливо, є сенс трішечки притримати свої гроші і потім вже купити в двадцять четвертому році ось цю бандуру під назвою ес ікс Refresh. В принципі, два терабайта зайвими не буде.
І я впевнений, що на цьому моменті ви таки подивились і, скоріш за все, скажете: Павло, ну якась, знаєш, багато всяких приколюх, два терабайта це непогано, начебто там якісь оновлення, можна брати, можна не брати, Wi-Fi пофігу, Bluetooth пофігу, так що може я і не буду оновлюватись. А я вам хочу сказати, що, хлопці та дівчатка, є одна штука, яку ви обов'язково захочете. Навіть якщо у вас є зараз на даний момент старий Xbox, ну такий як у мене, такий як у вас, S або X, ви до нього обов'язково захочете прикупити ось такий офігезний, просто офігеть, як класно виглядаючий геймпад. Ви просто на нього подивіться. Я його коли побачив, я одразу <laughs> гік потік, знаєте, одразу просто. Я на нього подивився, і він мені дуже сильно сподобався. Прямо дизайн, ну, ідеальний. Я взагалі хочу сказати, мені і ес ікс оновлений сподобався дуже сильно, тому що такий конус поставити біля телевізору, це було просто бомбізно, це просто була бомба. Цікаво, чи буде цей конус якось лягати на бок, я оцього не знаю, але взагалі круто буде виглядати. А оцей геймпад, ну не знаю, можливо, вам не дуже сподобався, мені просто, ну просто дуже сильно сподобався. Я помітив, що його рукоятки трішечки були змінені, як ви бачите, вони начебто трішечки вузенькі стали. У нього трішечки мінімально змінилася форма. Скоріш за все, нижня частина у нього буде прорезинена, скоріш за все, і, скоріш за все, задня частина. На жаль, поки що не видно, не видно, як воно там позаду у нас буде все відбуватись, але якби от чисто візуально можна зробити такі висновки. Тепер давайте переходити, що ж в цьому геймпаді такого буде суттєвого змінено. Або буде багато змінено. Давайте одразу я зачитаю тут те, що тут написано, а потім додам від себе, тому що я інформацію вивчав, я інформацію збирав сьогодні, мені було дуже цікаво на рахунок цього всього, так що давайте подивимось. Пристрій матиме акселерометр, нарешті, нарешті Xbox до цього дійшов, і тепер у нас буде на Nintendo Pro контролері акселерометр, у нас на, само собою на PlayStation є давним-давно акселерометр, і тепер буде у нас на Xbox контролері акселерометр та, та гіроскоп. Так, далі. Буде можливість прямого з'єднання з хмарою. Це ще один потужний важливий крок, який нас наближує до технології хмарного геймінгу. Якщо ви стежили за новинами про Google Stadia, це такий був хмарний сервіс. Так от, він продавався з такою маленькою, ну, з таким, можна сказати, маленькою приставочкою і з геймпадом. І відмінність тої системи була те, що геймпад напряму конектився не к телевізору, не к приставці, а одразу напряму конектився к хмарі. І ви, можливо, зараз скажете, а нафіга воно потрібно, що це таке, ну, типа, чому нельзя зробити, щоб просто геймпад конектився до консолі, а консоль вже до хмари? Я вам скажу, це суть цієї технології, щоб зменшити зворотній відгук, щоб ви натискали йти вперед, і щоб ваш персонаж дуже швидко на це реагував. Так що це дуже-дуже, ну, такий дуже важливий крок, який нас наближує до хмарного геймінгу. Так що їдемо далі. Microsoft також описала кілька технологій для покращення відчуттів геймерів. Тут ми вже просто ловимо в'єтнамські флешбеки з нашого DualSense на PlayStation. Якщо хто не знав, на геймпаді PlayStation DualSense в ньому дуже багато усіляких технологій. Там, звісно, є і гіроскоп, там, звісно, є і акселерометр, там, звісно, є всякі там haptic feedback, мікрофони, це все там є. І зараз це все йде в геймпад білібоїв. Я хочу вже побачити, як до цього білібої казали, це все нам не потрібно, це все просто лайно, батарейку саджає, нафіг не треба, гіміки, чміміки. Хлопці та дівчатка, я вам, як людина, яка грає абсолютно на всьому, хочу зараз сказати, що це ніфіга не гіміки, і що, коли ти граєш на PlayStation контролері і потім пересаджуєшся за оце, ну це просто як наче ти пересів з пі ес п'ять на пі ес один покоління, відчуття взагалі не ті, особливо вібрація, вона просто жахлива. Тепер цьому настане кінець. дві тисячі двадцять четвертий рік, запам'ятайте, хлопці та дівчатка, рік, коли Xbox, ще один потужний крок, робить в сторону хмари, в сторону, в сторону оновлення технологій, і це правильний крок, це дуже правильний крок. Я на це дуже сильно очікую, я буду один із перших, якщо буде така можливість, звісно, хто купить собі цей оновлений геймпад, або оновить взагалі Xbox, чому б ні, чому б не купити собі отакий двохтерабайтний комбайн, який буде просто перемалувати ігри, який буде матиме офігезний геймпад, це дуже-дуже круто. І так, почитаємо, що тут іще у нас буде. Відчуття геймерів, це у нас буде Personic Haptic Feedback, це щось на кшталт, а, точний тактильний зворотній зв'язок, це щось на кшталт технологій, як в DualSense на PlayStation. Далі у нас буде ві сі ей Haptic Double as Speakers. Тактильні двигуни працюють як динаміки. Я собі можу це тільки уявити. Це взагалі такого на PlayStation якби немає. Там є динамік, але такого приколу, щоб, як я зараз розумію, що це в деяких моментах музика буде навалюватись, і у нас буде геймпад в такт музики якось реагувати. Звучить це фантастично. У мене колись була Motorola є у друга, Е триста дев'яносто вісім музичний телефон, і там була схожа функція. Там, коли грала музика, він вібрував в такт музики, і там були офігезні вібромотори. Ми від цього кайфували просто з дружбаном. Слухали якийсь Корн і е, тримали цей телефон, і він просто вібрує в такт. Так офігезно було. І зараз така фішечка буде на геймпадах від Xbox. Можливо, хто зараз каже, Павло, це якась чушь, воно нафіг не потрібно. Але повірте мені, коли буде якийсь потужний момент, В Gears шість, коли вас затиснуть, ви будете сидіти з лансером десь в укритті, почнеться героїчна музика, вам почне відбивати саундтрек Gears в ладошки, ви будете просто офігеть як задоволені. Так що я дуже очікую ці технології, це повинно бути надзвичайно круто. Далі йдемо. Кнопки матимуть е, стати тихіше, а сам контролер міцніше. Отут я буду просто всикатися, тому що зараз дуже багато моїх знайомих білібоїв кажуть: Павло, щось ти кажеш таку фігню, от мені подобається, коли я тисну кнопку і я чую, що я її натиснув. Мені подобається, коли крестовину я тицькаю, і у мене такий є фідбек, що всі сусіди чують, як воно хрустить. Ну такого бути не повинно. Ну come on, це ж не якась не вібратор якийсь, це просто нормальний геймпад, на якому треба грати. Він повинен бути тихий, він повинен бути комфортний. Це все прибирають, і у нас геймпад повинен бути міцніший. До речі, тут ще не написали, але я вивчав е, технологічні особливості цього геймпаду, і тут ще нарешті з'явиться зйомний акумулятор. Так, так, так. <laughs> Білібої, білібої та сонібої, ви зараз напряглися, все правильно. Нарешті у нас в геймпаді для Xbox з'явиться а, акумулятор. Але прикол цього акумулятора буде, що він буде зроблений абсолютно правильно. Він буде з'ємний. Типа, якщо ви хочете його, ви можете поставити. Якщо ви не хочете, ви його знімаєте і ставите батарейки. Я думаю, що це дуже супер класний крок в сторону оптимізації, скажімо так, цих контролерів. Я думаю, що задоволені залишаться і фанати Xbox, і хейтери контролера Xbox, які хотіли весь цей час нормальний акумулятор, зараз така можливість буде. Так що, як то кажуть, перспектива дві тисячі двадцять четвертий рік, оновлений Xbox виглядає дуже-дуже цікаво. Але і це ще не кінець. Це ще не кінець наших сьогоднішніх новин. Окрім Xbox Series X, нам також оновлять, як ви думаєте, що? Правильно, нам оновлять Xbox Series S. Буде у нас оновлена S-очка, яка у нас фактично не зміниться не візуально, ніяк вона не зміниться. Ціна на неї залишиться триста бачі, триста баксів залишиться, але пам'ять її буде складати один терабайт. І це дуже гарно, це дуже гарно, тому що зараз у нас п'ятсот дванадцять гігабайтів, але з них доступно триста сімдесят п'ять, і це взагалі дуже мало. А от коли на S-очці буде у нас один терабайт, це буде надзвичайно правильний крок в сторону розширення можливостей бібліотеки Game Pass. Ще більше ігор, ще більше можливостей, дуже-дуже круто. А також за ці триста баксів у нас в комплекті вже буде йти оновлений геймпад. Так що володарі есочки зараз, я думаю, просто такі сидять і думають: блін, я хочу один терабайт за ті самі гроші. Блін, я зараз хочу оновлений геймпад. Це звучить надзвичайно потужно, надзвичайно цікаво. А от на рахунок про консолей, то нічого, на жаль, не буде. Нічого, на жаль, не буде. Е, значить, що я ще хочу сказати? Як ви бачите, цей графік, Е, Microsoft планує спочатку випустити Xbox Series S, оновлену версію, і вже через декілька місяців випустити Xbox Series X. Тобто вони зроблять таке віконце для продажів консолей, щоб спочатку наймолодша продалася консоль, а потім вони будуть продавати найдорожчу. Ну, таке часто роблять і Apple, і Samsung, і хто тільки такого не робить. Я думаю, це якась така тактика чисто від м- маркетологів, треба так зробити, для того, щоб людина, яка зацікавлена, спочатку купила S-ку, потім перейшла на S X два, ну оце все. Ну, пофіг, це, в принципі, нам не важливо. Не важливо. Значить, також є інформація о, том, о тому, що у нас Xbox Series X номер два, ну, типа повний, повністю оновлений Xbox, нове покоління Xbox, планується лише в дві тисячі двадцять четвертому році. На секундочку, дві тисячі двадцять восьмий рік, дві тисячі двадцять восьмий рік. Це ще у нас, у нас зараз двадцять третій, ну, нехай ми там доживемо до двадцять четвертого, і ще цілих чотири роки у нас буде нове покоління консолей. Так що, в принципі, хто збирався купляти прямо зараз консоль і запитав, у мене частесенько питають таке запитання: Павло, а чи буде еска ще там тягнути ігри до дві тисячі двадцять шостого, до дві тисячі двадцять сьомого? Дуже таке, дуже часте запитання. Я вам зараз офіційно надаю відповідь. Нові Xbox до дві тисячі двадцять восьмого року у нас не плануються. Так що можете закупати собі S-ку або X, або дочікуватись оновлених консолей. Це все можливо. Це все можливо. І от, до речі, тут і у нас такий заголовочок. Microsoft планує нове покоління консолей у дві тисячі двадцять восьмому році, на секундочку. І знову розграб-, розглядає гібридну модель. Що це таке і з чим це їдять? Також зараз ми до цієї новини, звісно, перейдемо, але я хочу вам показати, на даний момент у нас є інформація на рахунок продажів консолей, продажів консолей Xbox Series. І, значить, ми зараз подивимося. Цікавий шматочок із електронних листів Microsoft. У квітні двадцять другого року вони прогнозували розпроділ продажів S X у співвідношенні шістдесят п'ять до тридцяти п'яти. Насправді, серія S склала аж сімдесят п'ять відсотків продажі. Це могло бути виключно викликано дефіцитом S X, але показує, що серія S залишатиметься ключовою увагою. Так що, якщо у вас, у вас були якісь сумніви, яка консоль буде більше підтримуватись або не буде підтримуватись, ви бачите, що зараз у Microsoft реально продається в першу чергу Xbox Series S. В першу і в останню чергу. S X є тільки у якихось двадцяти п'яти відсотків користувачів. Це дуже мало. А якщо взяти повне, повний цикл, скільки у нас повністю продано? Ну, нехай це буде двадцять мільйонів. І з двадцяти мільйонів двадцять п'ять відсотків, хто це може порахувати? дві тисячі п'ятсот, це п'ять тисяч користувачів. Це всього п'ять мільйонів користувачів виходить. Це всього п'ять мільйонів користувачів, ви собі уявляєте? І п'ятнадцять мільйонів користувачів, якщо я правильно порахував, консолі Xbox Series S. Так що під S-ку оптимізація повинна бути. Рано чи пізно вона повинна... Ну, вона хоча б вона хоч якась, но буде, скажімо так. І у нас отакі є графіки.
У нас є графіки, де видно, що у нас двадцять п'ять відсотків це володарі S X і сімдесят п'ять відсотків володарі Xbox Series S. Отака ситуація. Але ладно, це нам не цікаво. Нам цікаво, що планує Microsoft. Нове покоління консолей. дві тисячі двадцять восьмий рік. Microsoft хоче зробити нове покоління консолей. І, значить, у цьому новому поколінні консолей вони хочуть зробити е, гібридне покоління, гібрі-, гібридну консоль. А, є документація на цей рахунок, я зараз її не відкрив, але я сьогодні на неї дивився вже. І, значить, вони прогнозують, що їхня консоль буде мати велику потужність, але якась частина, а, якась, якийсь відсоток, м, графіки і, техно, ну, і, скажімо так, геометрії графіки буде оброблятись на хмарних серверах. Як воно все буде працювати, я, чесно кажучи, абсолютно точно не можу сказати. Були вже в них багато разів такі плани, якщо хто пам'ятає, гра така була Crackdown три, третя частина, вона ще на консолі Xbox One планувалась як п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків гри повинні були оброблятися консолью, а п'ятдесят відсотків гри повинні були оброблятися в хмарі. Ну, тоді це не спрацювало, тоді вони не змогли це реалізувати, і зараз вони до цієї ідеї повертаються, але зараз у них вже великий досвід. Я думаю, що на цей раз у них це обов'язково вийде. І, до речі, я ще читав додаткову інформацію, що, скоріш за все, вони вже не підуть на дві консолі, на такий от шлях, як вони раніше йшли, що у них буде Xbox Series S та X, скоріш за все, такого не буде. Вони будуть спрямовувати свої потужності на одну консоль головну, і одна консоль начебто планується хмарна, хмарна консоль. Отака ситуація. Так що будемо слідкувати, що там дві тисячі двадцять восьмий рік. Я думаю, ще багато води з того моменту утече до дві тисячі двадцять восьмого року. Ще багато патентів буде, багато всілякої інформації. Це ми будемо, звісно, розглядати, слідкувати і смакувати. Так що отака ситуація. Ну і, знаєте, і ще саме цікаве, на сам кінець хочу сказати, що е, з витіка Xbox розкри-, витік Xbox розкрив список майбутніх ігор від Bethesda. Не всі ексклюзиви сьогодні, скажімо так, ми дізнаємось, які будуть в майбутньому, але саме від Bethesda майбутні ексклюзиви ми зараз зможемо з вами побачити, які взагалі плануються. Які плануються. І так, значить, на скріншоті представлені майбутні на той момент ігри Bethesda та id Software від фінансового дві тисячі двадцятого року до фінансового дві тисячі двадцять четвертого. Деякі з ігор, що вийшли, потрапили в зазначені терміни, інші ні. Зокрема, Doom Eternal вийшла двадцятого березня дві тисячі двадцятого. Ну, коротше, це все не цікаво, не цікаво. Найцікавіше в цьому списку два останні роки. У дві тисячі двадцять третьому повинен вийти Doom Year Zero та ді ел сі до неї. Нова частина Doom, щоб ви зрозуміли, Всі чомусь, ну і я в тому числі, зараз очікують нову Quake. І начебто хтось розробляє цю нову Quake. І я думаю, що можливо це саме id Software розробляє нову Quake. Але як виявилось, id Software зараз зайняті новою частиною Doom, яка називається Doom Year Zero. Що воно таке, чому воно так називається, я поки що не знаю, але як ви бачите, в планах у них в найближчий час випустити новий Doom і до нього D L C. Це дуже цікаво. Дуже цікаво. Також оновлення для Elder Scrolls Online, це вже не дуже цікаво, як то кажуть. Далі у нас, далі у нас є інформація про Elder Scrolls, Elder Scrolls нову частину, ну, типа, знаєте, Skyrim, і наступна частина у нас буде називатись Elder Scrolls шість. І вона повинна вийти не раніше дві тисячі двадцять шостого року. Але, я думаю, після релізу Starfield, вони вже казали самі, Bethesda, що вони будуть довгий шлях ще підтримки вести Starfield, так що, я думаю, дві тисячі двадцять шостий це нереально, і я думаю, що, скоріш за все, вони спробують зробити цю гру на момент виходу нових консолей. Я думаю, це буде десь приблизно дві тисячі двадцять восьмий рік. Далі у нас є інформація про ремастер Fallout три, про який багато інформації в мережі інтернет було, що повинен з'явитися ремастер. Також у нас Dishonored три, на секундочку, з'явилася інформація. Я думаю, фанати Dishonored зараз просто ось такі сидять. Дуже круто, дуже круто, круто. Я радий, що все ж таки надали зелене сяйво Dishonored серії, це круто. І сіквел успішної Ghostwire Tokyo, тому що, як ви знаєте, сьогодні з'явилася інформація, що Ghostwire Tokyo виявився дуже успішний, дуже непогано продався. Там щось на кшталт шість мільйонів користувачів пограло у Ghostwire Tokyo. Так що це дуже-дуже круто, дуже круто. Також планується ремастер Oblivion та D L C до Starfield. Отака от історія. Також є інформація от, е, про те, що нова частина Elder Scrolls не буде так само доступна на консолях PlayStation. Так що, якщо Sony Boy все ще, знаєте, якось думали, а може, а може ми все ж таки пограємо в нову частину Elder Scrolls, Ні, такого не буде. Такого не буде. Так що, хлопці та дівчатка, якщо у вас дозволяє кеш, обов'язково купіть собі хоча б Xbox Series S або хоча б підписочку, підтримайте Xbox, тому що йому зараз складно, як то кажуть. І сьогодні також була інформація від Філа Спенсера, він в інтерв'ю сказав, що вони зараз роблять все можливе, але якщо вийде так, що вони не досягнуть успіхів, які вони хочуть досягнути, ну, знаєте, якщо вони з цього шляху зійдуть, то вони повинні будуть зупинитись і, можливо, навіть закрити ігровий свій бізнес. Я сподіваюся, що цього не станеться, але треба підтримувати. Якщо вам подобаються ігри від Bethesda, якщо вам подобається id Software, якщо вам подобається серія Gears, якщо вам подобається Starfield, наприклад, то, будь ласочка, підтримайте, тому що конкуренція нам дуже потрібна. Якщо ось ця консоль залишиться одна одинесенька, а Nintendo Switch буде десь в сторінці курити, ну, будуть у нас і ціни зовсім інші, і підписочний сервіс зовсім інший, і все буде у нас зовсім-зовсім інше. Так що, хлопці та дівчатка, дякую вам за вашу увагу. Проставляйте вподобайки, пишіть шалені коментарі. Ну і на цьому ми будемо закінчувати.